Тільки сьогодні. Тільки в рубриці «ТиЕксперт». Я, Ілля Сьомін, відповім на питання, яке виникало у кожного гурмана, котрий хоч раз побував в сирному відділі метро. В чому все ж таки різниця між камамбером та брі? Давайте дізнаємося. Почнемо за старшинством. Брі – один із найдавніших французьких сирів. Від камамбера старший на 1000 років. Чому брі в короні, а я ні? Розмір. Для кого він має значення, ідеально підійде брі. Часом один шмат може сягати в діаметрі до 60 сантиметрів. На відміну від камамбера, який виготовляють маленькими головками до 12 сантиметрів в діаметрі. Колір. Так, зовні обидва сири вкриті пліснявою, і очевидно, що вони білі, але всередині все ж таки різні. Брі блідий із сіруватим відтінком, а ось камамбер має жовтий насичений колір. Справжні сирні гурмани знайдуть відмінності і в смаку, і в запаху, а я лише підкажу як. Брі м'який та ніжний, з легким ароматом лісових горіхів. Найкраще смакує за кімнатної температури. Камамбер більш маслянистий, ніжний, але з гостринкою. Внутрішня частина більш рідка, що свідчить про зрілість сиру. А ось аромат камамбер має специфічний. На цьому і завершимо. Ну а на смак те, що треба. В метро від Метро Шеф.